Боляче, важко, але варто. Це про Матінку Кураж та її дітей. Нашумілий спектакль за п'єсою відомого німецького драматурга Бертольта Брехта. Прем'єра вистави нещодавно відбулася на основній сцені театру імені Лесі Українки. Адаптував текст п'єси під сучасні реалії і поставив виставу відомий режисер з Херсону Сергій Павлюк. Із творами цього автора режисер вже працював раніше, а Матінку Кураж мріяв поставити давно. Вистава «Матінка Кураж та її діти» давно привертала увагу кам'янчан через інтригуючі пости на сторінках артистів та театру у соцмережах, викликала багато питань і вабила дізнатись відповіді. Тож з прем'єри розповімо найцікавіше про нашумілу п'єсу. Якщо говорити про прем'єру «Матінки Кураж» на сцені Академічного музично-драматичного театру імені Лесі Українки, то варто робити це, як то кажуть, з порогу. Нам випадає нагода зустрітися із режисером. Каже, це його 142-га прем'єра. Чекає відгуки від глядачів, але загалом отриманим результатом задоволений.
Тут балетмейстер приїжджає Юра. Скажімо так, я дуже задоволений тим, що вийшло, але сказати, що все, що я тоді придумав з самого початку, вдалося, все по-іншому. Ну, спочатку взагалі важко, ти заходиш в новий театр, з людьми починаєш тільки знайомитися, притиратися. Ну, за останні 2 тижні було дуже кайфово працювати, тобто вже притерлися прекрасно. Коли кожен знає свою роботу, ну, то це мені подобається. Найважче завжди бодатися з драматургом. Оце те, що мені подобається. А те, що там, ну, це мізансцени, це правильне світло, танці, співи, як актори працюють, де ходиш якісь психологічні моменти цікаві.
Величезна частина роботи над спектаклем була приділена візуальній частині. Декорації – один із ключових сегментів вистави, на які покладали великі надії і, відповідно, задіяли чималі ресурси. По центру сцени той самий зруйнований Ірпінський міст, світлини якого облетіли весь світ. Над оформленням вистави працювали гості – художники з команди режисера Юрій Ларіонов і Христина Корабельникова.
Чомусь я довго шукав такий образ війни, і потрапила фотографія відома, і чомусь мені здалося, що це саме точний образ війни. Обірвані зв'язки, і ця декорація дозволяє бути багатофункціональною, тому що під мостом можна інтер'єрні сцени, наприклад, вирішувати.
Художник-постановник жартує, ще один його фірмовий елемент – автівки на сцені.
Коли ти її ставиш автентично на сцену, у тебе відчуття правди. Це вже не зовсім театр. І мені подобається, що коли автівка така зруйнована, вже напівгнила, але вона за допомогою фар, там, вона оживає і виглядає як справжня. Це образ нашого світу, щоб догори дригом перевернуто у нас все. Всі наші роботи, плани, особисте життя.
Від роботи цехів театру над реалізаціями його ідеї художник у захваті. Каже, попри складність декорацій, відпрацювали якісно, зробили їх видовищними і безпечними для артистів. А ближче до тіла артистів працювала художниця з костюмів пані Христина. Ділиться, під час війни їй було дуже важко робити цю виставу.
Ідея була яка, що війна – це не стосується якогось проміжку часу. Війна – це глобальна біда, проблема, і ми зараз в цій біді живемо. Саме просте було взяти наші військові костюми, вдягти, ну, ось вам.
Але це було б дуже тупо і неправильно по відношенню до наших воїнів. От. Тому я намагалася сучасними методами, але трошечки, щоб костюми були схожі на середньовічні.
Костюми у гримерках на поготові, артистів гримують, ретельно та дбайливо наносять на шкіру рани. Ще трохи і старт. А поки розповімо вам про акторський склад. У головній ролі Марина Юрченко. Її матінка Кураж – торговка, яка із трьома дітьми мандрує країною, охопленою війною, продаючи свої товари. Прагне заробити, щоб забезпечити дітей, а на фіналі втрачає всіх трьох.
Вона пронизана болем. Це біль, який нас оточує, який зараз живе в кожному з нас. І ми хочемо поділитися цим болем. Ми якби обмінюємося їм. І я гадаю, що наприкінці вистави це буде очищення.
Дітей матінки грають Руслан Куксенко, Гліб Хавіков та Софія Чеботарьова. А ось Олег Волощенко у надбрутальному костюмі. Він у виставі «Кухар у минулому», а нині маніяк, вбивця, гвалтівник.
Персонаж, <clears throat> якого війна повністю розбещила. В тому сенсі, що він такий же пристосуванець, як і Мамаша Кураж, але на війні і в умовах війни він просто спостерігач. Мені здається, що взагалі в епічному театрі Брехта ось цей образ, він його не просто так створив, а знаєте, щоб показати, що алегорія людини, яку війна перемолола, якоїсь живої людини зробила просто цинічного, холодного, таку холодну істоту, для якої війна – це просто умова, щоб вижити, де нема нічого людського, де нема вже нічого живого. І він не герой, він не антигерой, він просто існує.
Загалом на сцені кожен глядач зміг побачити свого улюбленого артиста. Вразили всі – і молоді, і досвідчені. Під керівництвом Сергія Павлюка кожен із них створив яскравий образ, навіть не промовляючи жодного слова.
Дуже глибоко, дуже цікаво, дуже про сьогодення. Так все метафорично зображено, але ми всі розуміємо, про що це. Розуміємо, що це про життя під час війни, про те, що коїться всередині у кожного із нас, це дуже близько. Мені здається, що ми всі настільки зараз переповнені, на жаль, злобою, агресією, і ми маємо на то підстави.
Тому це воно відгукується всередині.
Я розуміла, що це дуже важке таке оповідання і дуже буде хвилююча вистава. Не думала, що так. Половина моїх подруг, вони всі в сльозах. Ну, це дуже важко, але нам подобається.
Матінка Кураж – вистава трагіфарс. Спочатку і смішно, а вже у другому акті – ні. Поступово від іронії сюжет п'єси котиться до величезної трагедії, так живо зіграної, так фантастично поданої, що перехоплює подих і змушує плакати. Розповідати про виставу «Матінка Кураж» більше не варто. Вона оригінальна, смілива, складна для емоційного сприйняття, дивує грою і вартує перегляду щонайменше заради того, щоб побачити акторів у інших образах. Її варто дивитися, якщо є сили. Вистава вразила всіх присутніх у залі настільки, що глядачі аплодували стоячи та мовчки. Наступний показ чекайте у травні. І браво театру!